Вітаю, українці! Сьогодні я вам розкажу про прості секрети щасливої людини. Як говорив цар Соломон, все в нашому житті проходить, все короткочасне, і смуток, і радість. Одного разу ви перестанете метушитися і щось комусь доводити, будете дивитись з усмішкою на навколишній світ, з усіма його безумствами, не будете хотіти подобатись людям, не будете поспішати роздавати поради, когось судити чи рятувати, перестанете відповідати на дзвінки людей, які давно вас не цікавлять. Незалежно від обставин ви зрозумієте, що не потрібно вибачатися, пояснювати, сперечатися чи витрачати час на нецікаву і тимчасову інформацію. І ви одразу отримаєте неймовірний спокій та побачите безліч речей, які не бачили раніше, в гонитві за тим, щоб комусь подобатись або відповідати чиїмось очікуванням. Затишок всередині дорожчий за будь-які спокуси тимчасового задоволення, дорожчий, ніж будь-які тимчасові люди та тимчасові речі. Все, що вам подобається, це особисте, а особисте належить тільки тій людині, яку ви можете побачити у дзеркалі. А решта – все пусті домисли та здогади тих, хто намагається бачити у вас щось інше. Ви найкращий собі однодумець в тому, як у цьому божевільному світі бути собою і бути щасливим. Щастя у ваших руках та голові – це не просто фраза, адже все, що ми робимо і про що ми думаємо, робить нас щасливим або нещасним. Щоб навчитися отримувати задоволення від життя, важливо навчитися насолоджуватись ним. А це вдається далеко не всім, оскільки не всі про це знають або неправильно розуміють. Я розкажу вам десять простих правил, як полюбити своє життя і як от почати отримувати від нього задоволення. Перше. Будьте щасливі і вдячні за те, що у вас є. Нам властива погана звичка завжди просити більше, більше і більше. Знаєте, те, що вам дано, призначене для вас, не менше і не більше. Те, чого у вас немає, вам нині не потрібно. Друге. Не порівнюйте свою історію з чужими. Порівняння краде у вас радість та щастя. Ваш шлях унікальний, спеціально створений для вас із Всесвіту. Просто тому, що хтось обігнав вас у чомусь за своєю тимчасовою шкалою, не означає, що ви відстали чи зазнали невдачі. Просто зараз не ваш час. І якщо одні двері не відчиняються, значить це не ваші двері. Третє. Зрозумійте, що життя є даром, а не вашим особистим інструментом для просування. Кожні двері, які зачинилися, це двері, які більше не призначені для вас. Кожна проблема намагається навчити вас чомусь. Кожен біль – це можливість зростання.
Четверте. Просто будьте собою, будьте цілісною натурою і не розмінюйтесь на дрібниці. Найкращий спосіб нести добро у світ і життя інших людей – це намагатися бути у своєму найкращому фізичному, емоційному та духовному стані. П'яте. Зміни в житті – це те, з чим ви повинні змиритися. Ніхто ніколи не залишається тим самим. Зрозумійте це та прийміть, що зміни необхідні та неминучі. Ми постійно вчимося, ростемо, формуємося, щоб досягти свого оптимального варіанта розвитку особистості. Шосте. Не тримайтесь за минуле. Не носіть камінь за пазухою. Вам не потрібно дарувати комусь своє прощення, щоб рухатися далі. І вам не потрібно вимагати вибачень на свою адресу, щоб отримати внутрішній спокій. Вам просто необхідно зрозуміти уроки, які вам явно чи неявно дали. Просто аналізуйте, навчайтесь і розвивайтесь. Сьоме. Припиніть жити життям для когось іншого, будь то ваші батьки, друг, партнер чи суспільство. Знайте, ваше життя тільки ваше. Виконання того, чого ви не хочете, але інші хочуть від вас, зробить вас незадоволеною і нещасливою людиною в довгостроковій перспективі. Восьме. Інвестуйте в досвід і людей. Матеріальні речі приходять і відходять, приносячи лише, лише миттєве задоволення. Ви можете постійно купувати щось собі новеньке, але додатковий час ви, наприклад, не купите. Використовуйте його мудро і робіть те, що любите, та з тими людьми, яких ви любите. Дев'яте. Думайте позитивно. Іноді ми з нашими власними лютими ворогами, тому що не чинимо опір своїм негативним думкам. Навчіться контролювати свій розум і випромінювати позитив, оскільки плюси можна розглянути в будь-якій ситуації. Десяте. Ваше життя стане ейфорією, коли ви навчитесь бути щасливим самим собою. Відпустіть свої очікування про те, що в майбутньому все якось налагодиться, і ви побачите, як все стане на своє місця. І тоді ви знайдете душевний спокій і рівновагу. З цих десяти правил можна сформувати сім секретів щасливої людини. Перше. Не турбуйтесь про те, про що думають про вас оточуючі. Це секрет свободи. Друге. Будь-яка думка обов'язково матеріалізується. Це секрет реальності. Третє. Полюбіть і прийміть своє тіло. Це секрет краси. Четверте. Не засуджуйте і не критикуйте себе та інших. Це секрет дружби. П'яте. Даруйте любов і не переробляйте коханих. Це секрет любові.
Шосте. Навчіться спочатку віддавати, а потім отримувати. Це секрет багатства. Сьоме. Менше думайте, більше любіть і радійте. Це головний секрет щастя. Отож зрозумійте, що щаслива людина відрізняється від них. Вона ж має ті самі проблеми, зате вона знає, що заслуговує на цікаве життя. Вона знає секрет щастя. Щаслива людина щаслива не завжди і не безупинно. Будьмо чесними, немає людини, яка б безпідставно раділа без будь-яких підстав. Секрет щасливої людини полягає в тому, що вона дозволяє собі сумувати і радіти природним чином. Є час для смутку, але він минає, і вона тоді знову обирає щастя. Щаслива людина вміє говорити «ні». Сказати «ні» важко, особливо якщо ви любите тішити інших. Але по-справжньому щасливі люди не прагнуть ощасливити всіх без винятку, принаймні за свій рахунок. Догоджати всім – це вірний спосіб заробити стрес, а заразом і втратити своє розуміння щастя. Щаслива людина знає про своє право сказати «ні», але так, щоб не зашкодити стосункам. Життя щасливої людини не всипане трояндами. Навряд чи вона скаже, що життя безхмарне. Вона багато разів падала, але секрет щасливої людини в тому, що вона завжди піднімалася. Вона зрозуміла, що потрібно встати і продовжити боротьбу. Якщо ви здатні встати з посмішкою на обличчі, ви перемагаєте. І це вже невеликий шматочок щастя. Щаслива, щаслива людина вже побувала на дні. Вона була на дні не раз і знаходила шлях назад. Інші здаються, а для щасливої людини це можливість почати з нуля, будувати міцний фундамент. Вона багато чого дізналася на шляху вгору і не менше на шляху вниз. Тепер в неї є безцінний досвід. Щаслива людина любить свої недоліки. Вона недосконала, і це неймовірно. Щаслива людина прийняла свої недоліки, наприклад, клаповухість чи криві ноги. Вона знає, що її недоліки роблять її особливою і любить їх. Досконалості не існує, і це вже не має жодного значення. Щаслива людина уникає стресу. Секрет в тому, щоб уникати стресу свідомо, медитувати, творити. Якщо стрес настав, треба його швидше позбутися. Щаслива людина не біжить від труднощів, але зосереджується на важливих речах і не дратується через дрібниці. Щаслива людина живе повноцінним життям. Щастя – це ще й хімічний процес. Тому секрет щасливої людини – робити приємні речі, під час яких мозок виробляє гормони щастя. Щасливчик веде здоровий спосіб життя, добре виглядає, але не для інших, а для себе. Він довго гуляє, подорожує, займається спортом, навіть якщо немає грошей на іноземну країну, можна сходити до парку за будинком. Щасливчик знає про маленьку хитрість – ендорфіни.
Щасливій людині не потрібні статусні речі. Їй не потрібно новий айфон чи дизайнерські речі. Це зовнішні умовності, і на самооцінку вони не впливають. Щаслива людина знає, що більше не означає краще. Новий гаджет порадує кілька днів, а потім стане звичною річчю. Нова сукня не наповнить життя змістом. Щаслива людина не судить. Вона не хоче судити інших, бо не судить себе. Щасливій людині достатньо свого життя. Занепокоєння про те, що роблять чи не роблять інші люди, це не потрібна трата часу. А користі нуль, лише хибне почуття власної переваги. Щаслива людина вміє дивитись на інші очі. Будь-яку проблему можна вирішити. Достатньо подивитись на проблему ніби очима іншої людини. І тоді ти побачиш вихід. У цьому секрет щасливої людини. Щаслива людина дивується як дитина, а глибоко всередині вона і є дитина. Щаслива людина живе, сміється, любить по-дитячому відкрито в суворому світі, повному проблем. Вона допитлива, вона дізнається, творить, з нею весело і комфортно іншим. Щаслива людина дивиться страхам в обличчя. Страх у житті зайвий. Щаслива людина надягла броню радість і озброїлась хоробрістю. Так, їй теж буває страшно, але вона перемагає страх. Щаслива людина ризикує. Ризикові люди взагалі щасливий народ. Вони знають, що вийти з зони комфорту в новий світ не просто хвилюючий, а й вірний спосіб пізнати дивовижні речі. Так вони й дізнаються, хто вони такі і на що здатні. Секрет щасливої людини – вона знає, що може оступитися чи впасти, але невдача – це просто мудрий урок життя. Щаслива людина не тримає образ. Вона не тримає в собі минуле, біль та гнів. Вона відпускає їх та живе далі. Щаслива людина визначає біль і відпускає назавжди. Щаслива людина радіє іншим. Вона щиро рада, коли інші люди щасливі та живуть повним життям, тому робить все, щоб підтримати коханих. А ще щаслива людина не заздрить. Щаслива людина любить сміятися. Сміятися до сліз, сміятися заразно. Вона знає, що найкращі ліки – це сміх та час. Щаслива людина чесна з собою. Вона може брехати іншим, але надто добре знайома з гидким голоском в голові, той, що завжди дзвенить, якщо щаслива людина бреше собі. Якщо не брешеш собі, то й іншим не станеш. Це ж один з секретів щастя. Щаслива людина не соромиться попросити про допомогу. Вона знає, що прохання про допомогу не слабкість. Вона розуміє, що не завжди можна це зробити самому. Тому допомога для щасливої людини – це подарунок. Хоч діє як порада. Вона знає, що ставити запитання і приймати допомогу не соромно.
Щаслива людина приймає різницю. У всіх людей ріднить одне. Ми всі різні. Секрет щасливої людини. Вона знає про відмінності. Раса, релігія, стать, що завгодно. І не намагається їх заперечувати чи боротися з ними. Вона їх приймає та радіє їм. Та як би бути щасливим в цьому нудному світі, де всі були б однакові? Щаслива людина любить життя. Для неї злети та падіння – це пригоди. Біди навчать цінувати життя ще сильніше, шрами та синці вчать радіти сміху. Щастя для щасливої людини не боротьба, а свято. Вона живе повним життям, але знає, що іноді єдиний спосіб насолоджуватися подорожжю – це скласти руки, розслабитись та дивитись у вікно і відпочивати. Це теж життя. Найголовніше запам'ятайте, все це дуже просто, доступно кожному. Всьому цьому можна навчитися. Попробуйте використовувати хоча б з одну з цих порад щодня. Вчіться бути щасливими повільно і без фанатизму. Це того варте. Якщо вам сподобалась ця інформація і розповідь, поділіться цим відео зі своїм другом чи подругою. А нашому каналу буде достатньо вашої підписки, вподобайки або відгуків. Почуємось у новому відео.